Кияни, киянки і гості з лівого берега. Хочу вам сказати, проблема зараз на станції на зеленій гілці метро. Станція Золоті Ворота, станція Лук'янівська, станція Сирець, вони поки що не працюють, вони припинили свою професійну діяльність. Чому? В чому проблема? В чому причина? Іра Коваленко, немов ранкова роса, поїхала туди з'ясовувати і окропляти своєю життєдайною енергією для того, аби поїзди якомога швидше поїхали. Ірочка, чи вдалося тобі зарядити, дати той заряд, аби поїзди чухнули?
Вітаю ще раз, колеги. Ну, на жаль, не вдалося поки передати свою енергію потягам метро. Вони не їдуть від станції Золоті Ворота до станції Сирець. А поки що рух зупинений на невизначений час. Це все те, що оголошують на станції. Так коментують і працівники станції. Загалом основне пояснення – це зупинка через технічні причини. Також запитувала працівника станції щодо інформації про задимлення, яке шириться у телеграм-каналах. Вони відмовляються чи то спростовувати, чи то підтверджувати, просто все пояснюють технічні причини. Також ви зараз можете на своїх екранах побачити, як у порожні вагони метро заходять працівники підземки. Вони вирушають відповідно в тунель. Ну от стільки така інформація щодо таких технічних причин, відправляють туди працівників для того, щоб імовірно перевірити, що сталося із метро. А також хочу зауважити, що ось зараз за моєю спиною ви бачите, висаджують пасажирів десь вже близько із 11-го потяга, тобто їх зупинили близько о пів на одинадцяту, зараз майже година часу, як не курсують від Золотих до Сирця. І останнє – це про скупчення людей на станції, їх небагато, жодної критичної ситуації немає, тому що пасажири одразу прямують до виходу. Ну і, звичайно, на станції всю ситуацію контролюють як працівники метрополітену, так і поліція. Відповідно, жодних якихось критичних ситуацій, які б могли загрожувати життю, ну, немає. І зараз можете просто побачити на власні очі, метро поїхало, дозволили пасажирам заходити. Перше метро від станції Золоті Ворота, поки я вам розповідала, до станції Лук'янівська вже курсує, тож будемо сподіватися, що зараз рух відновлять.
Це ще раз, Іруся, ще раз. Отже, все, рух на Лук'янівку їде поїзд?
Запустили. Так, ось зараз ви можете побачити, дозволили пасажирам на станції Золоті Ворота заходити в потяг, який зараз прямує до станції Лук'янівська. Ось потяг з пасажирами зачинився і поїхав собі дуже успішно до Лук'янівської. Тож можна зараз офіційно станції Золоті Ворота до станції Лук'янівська відновили.
Що це було? Давай відпускаємо, щоб вона не пропустила наступний потяг.
І мужчині затисло авоську. Мужчині затисло авоську. Дякую тобі.